Сучасна медицина неможлива без сучасного технічного оснащення. Сьогодні мова піде про стоматологічний мікроскоп і чому якісне лікування без нього неможливе. Стоматологічний мікроскоп – один із найважливіших типів обладнання в кабінеті дантиста, оскільки зуб має невеликі розміри, а його внутрішні канали ще менші. Чим краще буде бачити всю картину лікар, тим якісніше проведе лікування.
Наразі якісне стоматологічне лікування ми не можемо уявити без використання стоматологічного мікроскопу. Дентальний мікроскоп, він дає нам збільшення в десятки разів. Він набагато краще освітлює нам робочу зону, що дає лікарю виявити всі наймілкіші, найточніші деталі, які потрібні для лікування якісного, лікування стоматологічного крісла.
Один із засновників стоматологічної мікроскопії Гаррі Кир сказав: «Ви можете вилікувати тільки те, що можете побачити». Ця знаменита фраза точно відображає важливість появи мікроскопа в стоматології. Ретельне обстеження є основою діагностичного процесу створення і реалізації плану лікування. Саме операційний мікроскоп є прекрасним інструментом діагностики, що дозволяє виявити ураження, що непомітні неозброєним оком. Він дозволяє лікарю працювати технікою мінімальної інвазії, тобто максимально бережливо відноситись до здорових тканин зуба, мінімальна обробка під максимальним збільшенням.
Мікроскоп почав застосовуватися ще в минулому столітті, дуже давно. Наразі його використовують широко, тому що він став більш повсякденнішим і більшість лікарів можуть його собі дозволити. І це покращує взагалі лікування стоматологічне обширної бази пацієнтів наших.
Якщо говорити про якісне лікування, то наявність мікроскопу у клініці повинно бути вашим пріоритетним критерієм у виборі медзакладу.
На жаль, не в усіх лікарнях на сьогодні є мікроскоп. Якщо не мікроскоп, це можуть бути бінокуляри. Є таке збільшення, що це також помічник для лікаря, але мікроскоп наразі є найкращим методом збільшення. Коли пацієнт приходить на лікування в стоматологічну клініку, його має цікавити питання, чи є в цій клініці стоматологічний мікроскоп, так як якщо лікар має збільшення, він точніше буде проводити і діагностику, і лікування.
Коли ж використовується денто, тобто стоматологічний мікроскоп?
Навички лікаря, якщо їх поєднати з стоматологічним мікроскопом, дозволяють більш гарантовано лікувати зуби і забезпечувати подовжений результат використання цих опорних зубів. В першу чергу за рахунок того, що лікар бачить, що він робить, тому що коли ми мануально працюємо з зубами, тільки маленьке дзеркало нам допомагає в цьому. Коли ми використовуємо мікроскоп, ми бачимо майже весь канал зуба, ми бачимо верхівку зуба, ми можемо побачити ті нюанси, які є в каналі, розвітлення, якісь залишки інструментів, якісь камні, які можуть перекривати канал, то що ми не побачимо, коли ми працюємо вручну.
Це дозволяє нам більш якісно пролікувати зуб і зберегти його на більш довгий час.
Також мікроскоп використовується при лікуванні карієсу. Мікроскоп дає нам змогу побачити всі інфіковані тканини, малоінвазивно їх прибрати, вичистити все наше робоче поле, дає змогу нам гарно прослідкувати ступінь полірованості прилягання матеріалу до тканин зуба. Тому що як найкраще заполірований матеріал, коли немає ніяких уступів, нависаючих країв, це збільшує довготривалість строку служби наших реставрацій. Також стоматологічний мікроскоп застосовується при ортопедичному лікуванні. Він дає змогу лікарю оцінити ступінь прилягання коронок, вінірів до тканин зуба, тому що якщо у нас є мікропори між фіксацією коронок, вінірів до зуба, йде розгерметизація і строк служби роботи нашої зменшується набагато. Для пацієнта зручність використання стоматологічного мікроскопу в тому, що пацієнт, по-перше, може відслідковувати все лікування, так як до мікроскопа зазвичай кріпиться відеокамера, і це все фіксується на моніторі, і пацієнт може бачити, що у нього відбувається, які роботи проводяться. Також пацієнт не повинен широко відкривати рота, тому що зазвичай при використанні мікроскопу ми застосовуємо латексні платочки. Ось, і це дає змогу пацієнту розслаблено поводитись під час прийому.
Взагалі-то мікроскоп можна використовувати в будь-якому випадку, коли є періодонтитні захворювання, тобто захворювання за верхівкою кореня чи захворювання нерва, пульпи зубу. Але за рахунок більшої вартості такого лікування воно ще не отримало такого поширення на сьогоднішній день серед наших пацієнтів. А принципово любе втручання у канальну систему зуба можна проводити за рахунок мікроскопа. Як на мене, такий простий приклад. Якщо ми щось не бачимо, ми можемо взяти лупу, збільшити і подивитись, що написано, що там десь зроблено, що де сховано. Те ж саме робить мікроскоп. Тобто лікар, якщо він щось не бачить, він цього не зробить. За рахунок мікроскопа, підсвічування системи оптики, лікар бачить, що він проходить, все він прибрав, наскільки він почистив, є запалення, нема запалення, є перфорації, нема перфорації. Це дає змогу або відмовитись від цього зуба і попередити пацієнта, що ми не можемо надати гарантований результат на такому лікуванні. Або навпаки зробити гарне лікування, гарне пломбування, і пацієнт ще 5, 10, 15 років буде використовувати свій особистий зуб як опору під якусь конструкцію.
При діагностиці ми можемо побачити початкові форми карієсу у вигляді білих плям. Ми можемо побачити приховані каріозні порожнини, які при звичайному огляді в дзеркало дуже важко побачити, помітити.
Мікроскоп необхідний для лікування складних кореневих каналів. Тільки уявіть, діаметр каналу зуба вимірюється в мікронах, а це тисячні частки міліметра. Канали зуба мають складну анатомічну будову і неозброєним оком без спеціальної оптики розглянути входи в них, пройти, обробити і якісно запломбувати нелегко, а часом і неможливо.
Невиявлені кореневі канали залишаються необробленими і незапломбованими, що веде до підтримання вогнища інфекції і передчасної втрати зуба. Мікроскоп допомагає лікареві виявити входи в канали, якісно очистити і ретельно їх загерметизувати, що дозволяє зберегти зуб на довгі роки.
Насамперед, стоматологічний мікроскоп широко використовується при ендодонтичному лікуванні. Під мікроскопом, коли ми відкриваємо зуб, ми можемо виявити всі додаткові кореневі канали. Це є дуже важливим, тому що будь-який пропущений канал – це є інфекція в зубі. Ось. І в подальшому це призводить до виникнення запальних процесів за межами зуба уже в кістковій тканині. Це лікування в подальшому буде більш вартісним, більш довготривалим і може призвести до видалення зуба, якщо це не пролікувати. Якщо пропускається кореневий канал, він не допломбовується, розмножується мікрофлора патогенна, яка призводить до виникнення хронічних запальних процесів. Тому спочатку якомога якісніше потрібно обробити кореневі канали і якісно їх запломбувати. Мікроскоп дає нам змогу це зробити, тому що при огляді, при лікуванні просто в дзеркало ми не поміщаємо багатьох речей. Лікар може бути впевнений в своїй роботі, але якщо він не бачить чогось, він пропустить це. Під мікроскопом ми можемо виявити мікротріщини. Буває таке, що пацієнт звертається з постійним ниючим болем. Робимо прицільні знімки, все добре. По знімках канали пломбовані, всі канали знайдено. Але коли ми відкриваємо зуб під мікроскопом, знімаємо всі патогенні мікроорганізми, прибираємо, ми можемо помітити мікротріщини, які дають ось цю симптоматику. От. І тому насамперед потрібно якісно продіагностувати все, побачити, і потім ми можемо спланувати коректне лікування. Тому що якщо ми щось пропускаємо, план лікування вже змінюється, і потім ми маємо болі у пацієнта і ускладнення.
Лікування зубів під мікроскопом більш тривале, ніж традиційне лікування, так як при використанні сучасних технологій лікар має можливість побачити і обробити більше каналів, ретельніше провести постановку і ревізію реставрацій. Такі відповідальні процедури можуть бути виконані тільки високопрофесійними фахівцями в області ендодонтії. Весь процес лікування транслюється на монітор, що дозволяє спеціально підготовленому асистентові стежити за ходом роботи і оперативно виконувати вказівки лікаря. Використання мікроскопа – це світовий стандарт якості в сучасній стоматології.
Як кажуть колеги, то фірмові мікроскопи краще, в них покращена просвітлена оптика, в них краще ергономіка. Є можливість додатково записувати відео та фотозйомку, є можливість вивести на монітор, показати пацієнту, що йому робили, які маніпуляції чи які проблеми в пацієнта є.
Тобто, ну, дорогі брендові мікроскопи краще, ніж no-name Китай на сьогоднішній день. Але вони значно дорожчі. Тому що якщо пацієнт планує якесь лікування не тільки одного зубчика так по швидкій допомозі, а якийсь план лікування, тобто щось відновити, щось замістити, встановити імплант, встановити коронку, то з мікроскопом цей план буде виглядати значно краще і більш гарантованіше.